Бажаю здоров'я, сила в правді. Сьогодні я розповім про пільги для УБД. Повний список ви можете знайти у статті 12 Законі України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Саме я користувався наступними. Безоплатне забезпечення санаторно-курортним лікуванням. Треба звернутися в соцзахист, написати заяву та очікувати на дзвінок. Зазвичай процедура займає 2-3 місяці. 75% знижка плати за користування житлом, квартирна плата. 75% знижка користування комунальними послугами, газом, електроенергією та іншими. Безоплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту. Використання чергової щорічної відпустки у зручний для вас час строком до 2 тижнів на рік. Безплатний проїзд один раз на 2 роки туди й назад залізничним транспортом, незалежно від наявності залізничного сполучення, або проїзд один раз на рік туди й назад з 50% знижкою. Отримання земельних ділянок, а саме земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, садівництва і городництва та ділянок під будівництво гаража. Користуйтесь та не соромтесь своїх прав, ви на це заслуговуєте. Бажаю здоров'я, сила в правді.